Який інструмент порадите новачку для віру... Який інструмент порадите новачку, який хоче різьбити фігурки? То коротко, е, яке питання мені задають. Досить часто мені задають таке питання. Там часто буває опис, але я його так сформулював коротко. Е, друзі, колеги, колежанки, давайте дивитися. Що я рекомендую? Рекомендую точно вирізати з липи. І рекомендую ось такий комплектик різців. Ось такий комплектик різців. Хочете вирізати фігурки? Я тішуся, що я, мені подобається, що вам так хочеться. Але я рекомендую почати, якщо вже йде мова про фігурки, то почати з ложки. З липи витисати хоча б одну ложку. Вона захватиста, вона дає розуміння форми і так далі. Тобто, потім, потім, потім ви будете собі різати там оленів, верблюдів і крокодилів. Але для початку треба щось таке легеньке, надійне, <laughs> і так, щоб ви кайфанули від того. Ось, це є клюкарза такого типу. Це є ножичок такого типу. Це є фучик. Вона ж стамеска сорок п'ять, тридцять п'ять, там п'ятдесят градусів, не, не так важливо. І це є така от полога, ну, є ось такий пологий різець. Е, цю ложку зробила моя доця під моїм наглядом. Це е, от її перша ложечка від А до Я. Я тільки випиляв заготовочку по контуру на стрічковій пилі і отут по контуру, тобто той прогиб. Все решта вона робила сама. Е, вибирала ось це клюкарзою, зовні ось цією стамескою вибирала, е, ножичком підтешувала десь туди-сюди і фучиком давала декорчик. Ну, тут ще вона виконала, використала трошечку менш пологішу стамеску, ну, але то вже не важливо. То не обов'язково. Просять показати такий мінімальний набір. Ось такий мінімальний набір я рекомендую. Я рекомендую. Е, якщо, якщо вам дійсно цікаво, е, пишіть в коментарях, будемо розвивати ту тему. Можливо, покажу, які прийоми заточки. Можливо, навіть сформую вам такий комплектик, домовимося з хлопцями, щоб зробили такого плану різці. І З, тобто з їхньої сторони, з моєї сторони, я би зробив таку заготовочку, і можна собі то тесати. Потім там можна, я, я повторюся, робити там верблюдів, е, я не знаю, там індіанців е, і так далі. Ну, ось такий набір. Ось такий набір для початківця, який хотів би вирізати якісь фігурки, скульптурки. Для початку.